Вітаю вас на інтенсиві "Хочу на Etsy". Якщо ви зараз слухаєте це відео, значить, ви точно готові до того, щоб ближче знайомитися з міжнародним маркетплейсом Etsy та виходити туди. Але перш ніж ми почнемо детально говорити про цей майданчик, я хочу вас познайомити з собою. І чому ж я сиджу зараз перед вашими екранами. Тож, мене звати Катя Бебешко, я гід по Etsy, і я допомагаю творчим майстрам та підприємцям працювати з цим міжнародним майданчиком і заробляти у валюті. Все почалось з того, що 6 років назад я відкрила свій перший магазин. Це було доволі раптово, і в перший день отримала першу продаж. Наразі у мене вже є 4 своїх магазини, 2 магазини одягу, 1 магазин декору і 1 магазин аксесуарів. І останні 3 роки я співпрацюю і допомагаю творчим майстрам і підприємцям, щоб також запускатися на Etsy. Моїми продуктами наразі скористалося вже більше 1000 людей, і деякі з них почали заробляти як із нуля, так і збільшили за допомогою Etsy свій прибуток в X10 і почали жити життя своєї мрії. Але в усьому цьому у мене є велика місія. Я дуже хочу, щоб наші українські творчі майстри відчули цінність своєї роботи і стали на дорогу фінансової свободи. А тепер давайте познайомимося саме з майданчиком Etsy. Чому ж ми сьогодні будемо говорити саме про нього, а не про якийсь інший, яких також багато на світовому ринку? Да? Чим Etsy відрізняється від інших? Тож, Etsy – це глобальний ринок для унікальних та креативних товарів. Люди йдуть на цю платформу для того, щоб придбати для себе щось небанальне, якусь альтернативу звичайним предметам, або ж придбати щось індивідуальне з людським дотиком, тобто хендмейд, для особливих подій. Тож, Etsy відрізняється від Amazon, eBay, AliExpress і так далі, інших майданчиків, які ми знаємо, тим, що там є своя атмосфера, свій затишок.
Своя естетика. І от за цим туди йде покупець. Це потрібно враховувати на старті вашого магазину. Наразі на Etsy є 92 мільйони активних покупців з усього світу і 450 мільйонів унікальних візитів користувачів в місяць. Уявіть собі тільки цей масштаб, да? Люди йдуть на Etsy за масштабом. Ми не обмежуємося кордонами однієї країни. Ми тепер готові до того, щоб продавати на весь світ. Ви тільки відчуйте цю енергію. Хто взагалі приходить купувати на Etsy? Є 4 типи клієнтів. Тож перший тип – це ті, які приходять на майданчик за унікальним товаром. Наприклад, вони хочуть придбати якийсь гарний одяг для своїх домашніх тварин, для кота або там для собаки. Да? Так, він продається в мас-маркеті, в супермаркеті і в спеціальних магазинах, але не завжди ти там зможеш знайти якийсь унікальний, естетично гарний дизайн. Да? На Etsy ти точно це знайдеш. Другий тип клієнтів – це ті, які хочуть мати кастомізований товар під себе. Наприклад, ви хочете мати ювелірну прикрасу з своїм іменем, або ви хочете комусь її подарувати з іменем тої людини, якій ви хочете подарувати. Третій тип клієнтів – це ті, які мають чітку мету, для чого їм це потрібно. Наприклад, ви зробили ремонт або ви переїжджаєте в нову оселю, і ви хочете оновити постільну білизну відносно того дизайну, який зараз в ваших кімнатах. І ви йдете за цим на Etsy. І четвертий тип – це ті люди, які ще не визначились, а просто прийшли подивитись. Наприклад, у нас свято День Святого Валентина. І люди можуть приходити на Etsy для того, щоб надихнутися взагалі на те, що можна подарувати. Да? Вони можуть вбивати в пошукову строку фразу таку, як Sweet Valentine Gift for her або for him, і дивитися ідеї подарунків для свого хлопця або для своєї дівчини. І таким чином, якщо ви будете використовувати ці ключові фрази, ви можете потрапити в ту пошукову видачу. Да? Людина ще не знає, що саме вона хоче подарувати, але вона знає, на яку подію, до якого свята вона хоче придбати цей подарунок.
Про все це ми будемо з вами більш детально говорити в наступних уроках, а саме в другому уроці. Які ж є взагалі стратегії того, щоб продавати на Etsy? Перша стратегія – це коли ви маєте багато клієнтів, але один продукт. От, наприклад, одна з моїх клієнток, вона має один продукт, це бізіборди, тобто один бізіборд, але він може бути в різних кольорах, з різними наповнювачами, різних розмірів. У неї в магазині більше 100 позицій. Але, по суті, продукт один, бізіборд, одна іграшка. Да? І до неї приходить багато клієнтів купувати один продукт. Це її стратегія роботи. Окрім цього, у неї є інші продукти, але для інших продуктів відкриті інші магазини. Вона обрала для себе таку стратегію. Можна обирати змішану, зараз про них поговоримо далі. Наступна стратегія – це коли у вас один клієнт, але є багато продуктів. На тому ж прикладі дитячого магазину, дитячих товарів, да, допустимо, що у нас є кубики дерев'яні, у нас є дерев'яна пірамідка, у нас є дерев'яний пазл, і у нас там є дерев'яне якесь лего, да, конструктор. І одна людина приходить в магазин і одразу може купити у вас 5 позицій. Да? Це стратегія один клієнт, багато продуктів. І може бути змішана, коли і так, і так, і може бути хобі. Коли ви просто займаєтесь якоюсь справою, яка вам приносить в першу чергу задоволення. І потім ви вже починаєте думати, а що було б, якщо б я спробував би на Etsy виставити це, може це хтось зацікавиться цим, да? Ви йдете на платформу Etsy, і вже потім вирішуєте, що ви хочете з цим робити. Хочете залишати це як хобі, але або ж хочете вже з цього будувати бізнес. Найбільше я люблю, коли люди починають на своєму хобі заробляти більше, ніж вони отримують на роботі або ж на тій діяльності, яку вони роблять паралельно з цим хобі. І тоді вони вже починають задумуватися: окей, можливо, тоді я можу з цього щось побудувати, можливо, щось і вийде. Але, скоріш за все, що якщо ви дивитесь це відео, ми вже тут всі такі зібрались, які йдуть на Etsy не з хобі. Скоріш за все, ви вже націлені на те, щоб будувати там свій проект, будувати там свій бізнес, якщо це можна так назвати. Тепер давайте поговоримо про те, що ж нас чекає з вами в цьому інтенсиві. Коротенький roadmap. Перше, ми закладемо фундамент. Це ми проаналізуємо ринок, конкурентів, цільову аудиторію і зрозуміємо, чим же ж ви відрізняєтеся від інших, в чому буде ваша унікальність, яка буде ваша цінова політика, з якими товарами вам потрібно в першу чергу виходити на цей майданчик.
Це найголовніший крок. От насправді він найтяжчий може бути для когось, для когось навпаки цікаво може бути. Але от його ніяк не можна пропускати. Часто до мене приходять клієнти, які не роблять цього, вони одразу заходять, там заливають лістинги, да? Але аналіз нам насправді спрощує роботу. Так, ми на нього витрачаємо доволі багато часу, але потім в перспективі, через те, що в нас вже з вами вималюється, вибудується картинка стратегії роботи з Etsy за рахунок аналізу, ми можемо простіше рухатися в побудові нашого будиночку. Да? Наступний крок – це ми вже закладаємо з вами стіни. Це наповнення магазину, позиціонування, визначення вашої унікальної торгової пропозиції відносно того аналізу, який ми провели. І ми поговоримо про особливості роботи алгоритмів майданчику Etsy. Далі ми з вами поговоримо про доставку та тонкощі її налаштування. Будемо говорити про доставку з України. Але якщо, наприклад, ви відправляєте з Європи, то там можна працювати по тій самій аналогії. І далі ми вже рухаємося до стелі. Це маркетинг, просування внутрішнє і зовнішнє, та які ж є канали залучення додаткового трафіку. Я відкрию вам, можливо, секрет, а можливо і ні. Те, що зараз Etsy органічно буде дуже складно просувати. Нам обов'язково з вами потрібно буде думати одразу, як тільки ми заходимо на цей майданчик, про додаткові канали трафіку. І тільки за рахунок цього ваш магазин буде підвищуватися в рейтингу, тому що Etsy зараз вони прям залучають спеціальні активності на своєму маркетплейсі, щоб продавці вели додатковий трафік, да, туди. Тобто нам без цього вже не впоратись. Якщо так, раніше ми працювали так, що ми просто заходили на Etsy, у нас там був магазин і він органічно міг продавати, то зараз це вже так просто не працює. Можливо, я не відсікаю, що в якійсь ніші може таке бути. Це можуть бути якісь суперунікальні товари, коли ви заходите і у вас немає додаткового трафіку, і вас одразу починають купувати. Але в більшості випадків, судячи там з досвіду мого і з досвіду моїх клієнтів, які зараз відкривають, да, все ж таки нам потрібен буде з вами додатковий трафік. Тому цьому ми також приділяємо свій час, свій ресурс. Наступне, ми з вами закриваємо наш інтенсив зустрічю про статистику та аналітику. Я знаю, як би це складно не звучало, особливо для творчих людей, ця вся аналітика, збір даних і так далі. Але без цього ми далі не зможемо успішно рухатись. Нам потрібно розуміти, Як розвивається наш магазин, чи розвивається він взагалі, що йому потрібно на певних етапах. Да? Ми маємо розбиратися, як працюють ці всі показники, які є метрики. Якщо ми закладемо одразу на старті в себе ці знання, нам далі буде набагато простіше працювати з цим майданчиком. Ви отримуєте інструкцію, як створювати свій магазин, тому що до першого року вам вже потрібно мати магазин. Якщо у вас ще його немає, будь ласка, тут буде прикріплена інструкція, ідіть по інструкції і відкривайте свій магазин. Далі, вам до першого року потрібно буде вже зареєструватися на сайті eRank, також всі дані будуть під цим відео. І на сайті Everbee встановити розширення Everbee собі в Google Chrome. Ми їх будемо використовувати для аналізу наших конкурентів і ринку. Також ви отримаєте додаткові таблиці, всі необхідні матеріали, які потрібні для роботи з Etsy, і інформацію про пошук ключових слів. Я тут не даю в самому інтенсиві окремого уроку про це, тому що це може бути просто в урок один не вкладеш. Це окремий інтенсив, окремий курс. Да? У мене був прям інтенсив з 3 уроків на тему ключових слів. Я вам дам вижимку як бонус. Тож, перед тим, як ми почнемо, я хочу сказати одну важливу річ. Etsy – це вже не про швидкі результати. В Etsy потрібно вкладати свої ресурси, свій час, якщо є змога вкладати свої фінансові ресурси. Також ми туди будемо вкладати в рекламу просування. Просто залити лістинги і сидіти чекати, поки до мене прийдуть замовлення, вже не працює. Нам потрібно регулярно, хоча б протягом місяця, мінімально, да, кожного дня працювати з цим магазином, зі своїм магазином. Тож, якщо ви готові працювати вдовгу, то я запрошую вас в цю захопливу подорож вивчення онлайн-продажів на маркетплейсі Etsy. Побачимось з вами в наступному уроці.